Лазні. Давайте по лазні. Добрий день, шановні депутати, члени комісії. Сьогодні в порядку денному у нас е, всього два пи- запитання розглядаються. Одне з них – це про затвердження умов е, та стартової ціни об'єкта малої приватизації нежитлового приміщення млина Почаївської міської ради. І ще одне питання – це про затвердження умов та стартової ціни об'єкта малої приватизації нежитлової будівлі лазні Почаївської міської ради. Надаю слово.
Так, шановні члени комісії, шановний голово, значить, пропонується два проекти рішення. Це якби є похідні від попередніх сесій. Ми запустили проект, е, процес зараз приватизації по двох об'єктах в одному з старостинських округів, Ридомельському. Значить, це е, згідно е, переліку на приватизацію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, десятого жовтня сесією було цей перелік затверджений, туди було віднесено два об'єкти. Це нежитлове приміщення «Млин», що знаходиться в Ридомлі за адресою вулиця Центральна, сімдесят дев'ять, та лазня, нежитлова будівля лазні, яка знаходиться за адресою вулиця Центральна, сорок п'ять. От, які фактично Почаївською міською радою не використовуються, е, в деякій мірі зазнають руйнації, і краще, щоб вони використовувалися в іншому якомусь цільовому призначенні і наповнювали наш бюджет, як варіант. Значить, тому пропонується зараз, на минулій сесії ми надали дозвіл на приватизацію, і за цей період міжсесійний аукціонна комісія, яка була утворена розпорядженням Почаївського міського голови відповідно до рішення сесії, е, розробила умови продажу даного об'єкта на аукціоні, а також інформаційне повідомлення, що й пропонується зараз затвердити на сесії. Я його зачитаю. Значить, е, з мето-, з метою ефективного використання майна комунальної власності, відповідно до рішень Почаївської міської ради від десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тридцять п'ять шістнадцять про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Почаївської міської ради, які підлягають приватизації у дві тисячі двадцять п'ятому році, за номером тридцять п'ять сорок сім від вісімнадцятого листопада про приватизацію об'єкта комунальної власності Почаївської міської ради, що розміщений за адресою вулиця Центральна, сорок п'ять, село Ридомиль Кременецького району, на підставі статті дев'ятої Закону про приватизацію державного комунального майна, порядку проведення електронних аукціонів для продажу об'єктів малої приватизації, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від десятого нуль п'ятого вісімнадцятого року за номером чотириста тридцять два, керуючись пунктом тридцять частини першої статті двадцять шостої та пунктом шість статті шістдесятої Закону про місцеве самоврядування, міська рада вирішила затвердити умови продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності, а саме нежитлової будівлі лазні Почаївської міської ради за адресою вулиця Центральна, сорок п'ять, село Ридомиль, Кременецького району, Тернопільської області, загальною площею двісті тринадцять кома п'ять квадратних метрів. А саме, стартова ціна об'єкта приватизації для аукціону з умовами двісті дев'яносто дев'ять тисяч двісті гривень. Е, аукціону зі зниженням стартової ціни сто сорок дев'ять тисяч шістсот гривень. Аукціону за методом покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій сто сорок дев'ять тисяч шістсот гривень.
Розмір гарантійного внеску для аукціону з умовами п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот сорок гривень. Е, аукціону зі зниженням стартової ціни двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень та аукціону за методом покрокового зниження стартової ціни та подання, подальшого подання цінових пропозицій двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Розмір реєстраційного внеску становить нуль цілих дві десятих розміру мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного року, а саме одна тисяча шістсот гривень. Крок аукціону на аукціоні з умовами дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Тобто це є один відсоток від стартової ціни аукціону. Крок аукціону на аукціоні зі зниженням стартової ціни та на аукціоні за методом покрокового зниження ціни та подальшого подання цінових пропозицій одна тисяча чотириста дев'яносто шість гривень. Або один відсоток також від стартової ціни аукціону. Е, загальна кількість кроків, на які знижується ціна лота, становить два кроки. Наступне. Період між аукціоном з умовами та аукціоном зі зниженням стартової ціни складає п'ять робочих днів від дати опублікування інформаційного повідомлення електронною торговою системою про приватизацію об'єкта малої приватизації. Питання подальшого використання об'єкта приватизації покупець вирішує самостійно. Покупець зобов'язаний відшкодувати витрати, е, або їх понести, пов'язані з нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу. Друге. Затвердити текст інформаційного повідомлення про проведення аукціону об'єкта приватизації комунальної власності Почаївської міської ради, а саме нежитлової будівлі лазні загальною площею двісті тринадцять цілих п'ять десятих квадратних метрів, розташованої за адресою Тернопільська область, Кременецький район, село Ридомиль, вулиця Центральна, сорок п'ять, згідно додатку один до даного рішення. І третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. Такий пропонується проект рішення на сесію.
І, ага, голосуємо. Хто за даний проект рішення?
А, і наступний, останній. Е, по великому рахунку, е, також ще один об'єкт, який у нас був включений до переліків, це е, об'єкт також малої приватизації нежитлове приміщення Млин, який також знаходиться в селі Ридомиль, вулиця Центральна, сімдесят дев'ять.
Дивлюся, де мої члени.
Значить, Почаївська міська рада вирішила затвердити умови продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності нежитлового приміщення Млина Почаївської міської ради за адресою вулиця Центральна, сімдесят дев'ять, село Ридомиль, Кременецького району, Тернопільської області, загальною площею триста двадцять кома один квадратний метр. А саме, стартова ціна об'єкта приватизації для аукціону з умовами чотириста дев'яносто вісім тисяч п'ятсот гривень без П Д В. Аукціону зі зниженням стартової ціни двісті сорок дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Аукціону за методом покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій двісті сорок дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Розмір гарантійного внеску для аукціону з умовами дев'яносто дев'ять тисяч сімсот гривень.
Аукціону зі зниженням стартової ціни сорок дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Аукціону за методом покрокового зниження стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій сорок дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Розмір реєстраційного внеску становить нуль цілих дві десятих розміру мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного року та становить одна тисяча шістсот гривень. Крок аукціону на аукціоні з умовами чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, тобто це є один відсоток від стартової ціни аукціону. Крок аукціону на аукціоні зі зниженням стартової ціни та на аукціоні за методом покрокового зниження ціни та подальшого подання цінових пропозицій дві тисячі чотириста дев'яносто дві гривень п'ятдесят копійок. Це також є один відсоток від стартової ціни відповідного аукціону. Загальна кількість кроків, на які знижується ціна лота, становить два кроки. Період між аукціоном з умовами та аукціоном зі зниженням стартової ціни складає п'ять робочих днів від дати опублікування інформаційного повідомлення електронною торговою системою про приватизацію об'єкта малої приватизації. Питання подальшого використання об'єкта приватизації покупець вирішує самостійно. Покупець зобов'язаний відшкодувати чи понести витрати, пов'язані з нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу. Друге. Затвердити текст інформаційного повідомлення про проведення аукціону об'єкта приватизації комунальної власності Почаївської міської ради нежитлового приміщення млина загальною площею триста двадцять кома один квадратний метр, розташованого за адресою вулиця Центральна, сімдесят дев'ять, село Ридомль, Кременецької Тернопільської області, згідно додатку один до даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлового комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. Я зроблю невеличкий відступ для е, депутатів, які щойно підійшли. Значить, е, щоб пояснити, значить, на сьогодні на позачерговій сесії ми слухаємо два проекти рішень е, щодо якби продовження оцього е, приватизаційного процесу в кавичках, який ми розпочали десятого жовтня, затвердивши перелік на приватизацію. Це млина по Ридомлю і лазні по, також по Ридомлю, за різними адресами, які не використовуються. Це було десятого жовтня. вісімнадцятого листопада на сесії ми надали дозвіл фактично на приватизацію. І е, відповідно до цього рішення розпорядження міського голови була створена аукціонна комісія. Туди були віднесено також е, Миколу Михайловича від комісії нашої комунальної, так як він є і депутатом по Ридомлі, і це якби його село. Е, вчора відбулося засідання вже друге цієї аукціонної комісії, де ми розробили вже умови і е, інформаційне повідомлення про е, великому, по кожному об'єкту. Що в умовах продажу? Це те, що я зачитував і де, де, те, що ви чули. Це стартова ціна, яка визначена була за результатами балансової вартості згідно закону. Це гарантійний внесок, це реєстраційний внесок, це крок аукціону, який я зачитував. Це е, різні типи аукціонів були затверджені і їхня вартість. Чому? Е, згідно закону ми затверджуємо е, зразу три види. Тобто Перший грається основний або англійський вид аукціону. Це ми маємо балансову вартість. В нашому випадку, коли я зачитував по млину, це є чотириста дев'яносто вісім тисяч п'ятсот гривень. І розпочинається аукціон з тієї суми і пішло до гори, там, якщо будуть брати участь. Ось. Друге, якщо ж ніхто не взяв участь в аукціоні, тоді за нашим бажанням, тоді буде, будемо ще окремо збирати комісію і так далі. Ми можемо грати другий вид аукціону, де який вже також затверджений буде. Це коли ціна падає стартово на п'ятдесят відсотків. Це в нашому випадку я зачитував двісті сорок дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. І далі йде до гори. Знову ж таки, це на наш вибір е, ради. Якщо ж і цей аукціон не відбувся, ми можемо запровадити ще третій вид аукціону згідно закону. Або його ще називають голландський вид аукціону. Це коли аналогічно ціна падає на п'ятдесят відсотків від самого першого аукціону, тобто в нашому випадку, знову ж таки, це двісті сорок дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Але е, ставки робляться не догори, а донизу йдуть. І в нашому випадку, по закону, не нашому випадку, а по законодавству дозволено від одного, ми можемо тут кроки встановити, за які ми згідні будемо продати образно. Це від одного до дев'яноста дев'яти кроків дозволено законом. В нашому ж, ну, на наш вибір, ми ж пропонуємо даним проектом встановити тільки два кроки. Тобто, якщо є двісті сорок дві двісті п'ятдесят, ціна падає на, грубо кажучи, ми маємо на дві тисячі чотириста дев'яносто дві гривень кожен крок вартує, тобто два кроки. Тобто максимум на п'ять тисяч спустити і до побачення, ні, тоді не відбувся, і тоді буде майно вважатися таким, яке не продане. Це якщо коротко по цьому. Текст інформаційного повідомлення, коротко по цих двох об'єктах, буде опублікований завтра в торговій системі, це раз, на офіційному вебсайті міської ради, Почаїв Рада, два. І як пролунало слушне вчора навіть на аукціонній комісії від Миколи Михайловича така порада, ми опублікуємо в Фейсбук-сторінці Почаївської міської ради, що ми продаємо, і репост зробити в групі сільській їхній, яка також є, щоб люди сільські знали, що продається, щоб не було лишніх питань, що там якийсь хтось щось, ну, і будь-хто може прийняти участь і взяти те майно для того, щоб використовувати його в своїх цілях. Ну, якщо коротко, в мене, якщо будуть якісь питання, задавайте, я відповім.
Тоді ставимо на голосування це питання.
Так, так, так.
Хто? Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую. Я попередньому ще єдине, що, Микола Вікторович, дозвольте по бані, бо я по млину сказав, по бані в нас стартова ціна буде двісті дев'яносто дев'ять двісті. Відповідно, половина буде на другому виді аукціону від тієї ціни сто сорок дев'ять шістсот на п'ятдесят відсотків впало. Гарантійний внесок аналогічно розраховується від стартової ціни що того, що того аукціону, і він буде складати по, по бані п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот сорок гривень для простого аукціону і для наступних аукціонів, якщо вони будуть, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Реєстраційний внесок, він завжди є сталий, це нуль цілих дві десятих розміру мінімальної заробітної плати, вісім тисяч, тобто тисяча шістсот гривень. Це той внесок, який буде сплачуватися покупцями, які хочуть кандидатами І е, перерахований буде в міський бюджет без права повернення. Гарантійний внесок буде повертатися там за виключенням е, певних обставин. Е, значить, крок аукціону по бані дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні, мінімальний крок. Це не означає, що можуть е, потенційні, е, як би сказати правильно, конкурсанти робити тільки той. Вони можуть і п'ять тисяч, і десять, не прив'язаними. Але мінімальний крок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні буде вартувати по бані. Для інших аукціонів, другого і третього, якщо вони будуть, тисяча чотириста дев'яносто шість гривень. Період між аукціонами, якщо вони будуть, та і між, якщо ми завтра публікуємо, це п'ять робочих днів. Е, Питання подальшого використання, що по одному, що по другому об'єкту, е, покупець буде вирішувати самостійно. Ми не ставимо якісь, як би сказати правильно, якесь цільове призначення, що от млин має далі працювати як млин. Тобто людина купила майно, вона вирішує сама вже, що з нього робити. По великому рахунку така практика існує, що ми можемо вказувати під що, але юридично не захищена і вона не працює, як правило. Тому і е, чому аукціон з умовами? Тому що однією з умовою є, що переможець аукціону повинен оплатити нотаріально посвідчений договір купівлі-продажу. Тому що десь якогось такого механізму про те, щоб міська рада могла п'ятдесят на п'ятдесят, чи самі ми оплатили, немає. Тому є така умова, яка буде опублікована, і людина, яка буде вже на ті обов'язки на себе брати, має оплатити в нотаріуса договір купівлі-продажу. Ну, в мене все, воно проголосовано.
А яка,
Дякую.
Так, так.
яка площа бані?
двісті тринадцять і п'ять. Млина триста двадцять один.
триста, я те запомнив. То.
Баня двісті тринадцять і п'ять. Е, стан її, е, вона є панельна. Е, вікна, е, в великому рахунку рами є дерев'яні, якісь там лишилися, вікон нема, двері, дверні пройоми є, дверей нема. Е, у мене є фотографія, я вам покажу. В інформаційному повідомленні також є наявно, яке ми затверджуємо, воно буде опубліковане, де знаходиться майно, хто контактна особа, це я, мій номер телефону і з якої по яку годину людина, яка хоче з тим майном ознайомитися, не лише по фотографіях, а наяву, вони, вона дзвонить, домовляємося, ми виїжджаємо в Ридомиль і здійснюємо огляд того майна. Будемо кликати, якщо будуть такі, Миколу Михайловича, також, якщо буде йому получатися, і будемо таким чином показувати людям, щоб це все було прозоро і ніхто нам нічого це. От така ситуація.
Хоч баню купити ні?
А потім вони можуть приватизувати чи викупити цю ділянку під
Ну, мені цікаво, дві тисячі гривень за
Земельну?
так.
Ну,
Дивіться, коли людина отримує е, об'єкт нерухомості власність, тоді земельну ділянку вона от, е, має
будинок, хата,
ніхто не хоче купляти.
право отримати без проведення аукціону в, яке, в якесь право користування або приватизувати згідно експертно-грошової оціночки е, землі, тобто так, оцінки, грубо кажучи, в кавичках, або взяти її в оренду.
Ну що, йдемо, бо
Або взяти її в оренду.
Добре.
секретар вже заглядає.
Це на, на, на розсуд Почаївської міської ради, знову ж таки. Дякую.
Секретар вже заглядає.